Поволі, ледве переставляючи хворі ноги, крізь біль долаючи сходинку за сходинкою, вісімдесятирічна Ніна Дмитрівна спускається з восьмого поверху, щоб потрапити на збори мешканців будинку. Віднедавна про те, щоб прогулятись вулицею або сходити в магазин за продуктами, старенька лише мріє. Вже майже тиждень в будинку номер двісті шістнадцять, що по вулиці Київській, не працюють ліфти. Їх відключили і опломбували. Люди обурені, та більше за всіх бідкаються пенсіонери, а їх тут чи не найбільше.
Не працюють ліфти наші. Ми ходимо пішки, у нас інваліди, у нас хворі. У мене чоловік інвалід, як йому це підніматися на шостий, ми жив, я живу на шостому поверсі, як йому підніматися? М, Дуже важко. Та і мені самій важко, у мене ноги хворі.
Разве де- это мыслимо так? Так нельзя, ни продукты не можно не купить, ничего выйти. Я на село с- с- схожу, я на улицу не, выхожу, не выхожу теперь, як ліфт не робить.
Вот у меня внук восемь месяцев. Я не могу на шестой э, спуститься я могу, а поднять его я не в состоянии. Ребенок, вот без воздуха, я не знаю, когда будет, что я смогу его вынести даже на улицу.
Он подивіться, стоїть людина, вісімдесят чотири роки їй, нема нікого, вона одна як палець живе. І вона должна просити людей, щоб їй занесли кусок хліба в хату чи молока купили.
Причину відключення ліфтів тридцять першого січня людям ніхто не пояснив.
Вони ж повинні нам було якось е, собрати людей, сказати, об'яву хоча б повісити, щоб ми знали, чого, яка причина. Чи може вже негодні ліфти, що треба, може, нові, чи може щось іще якась причина. Ми ж не знаємо.
Ніна Василівна вже років п'ять як на пенсії. До цього двадцять років вона пропрацювала ліфтером. Жінка розповідає, що строк експлуатації ліфта двадцять п'ять років. Далі повинен проводитись капітальний ремонт. Та вже пройшло двадцять сім років, а про нього ні слуху.
Задається питання тому Мозгову начальнику, куди він дивився, він знає, паспорта в них все знає, які недоліки, все. Чому не проводилися ці роботи капремонтні? Чому не робилася діагностика?
Головний інженер комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Валентина Хорт підтверджує, що строк експлуатації ліфтів вийшов. Представниця ЖЕКу заспокоює людей і пояснює, що питання щодо капітального ремонту чотирьох ліфтів по вулиці Київській, двісті шістнадцять наразі вирішується.
Ліфти в нас пропрацювали двадцять п'ять років і потребують капітального ремонту. Значить, держнагляд, була перевірка, ліфти опломбовані. Зараз вирішується питання проведення ремонту цих ліфтів. З тим, що коштів в даний час немає, не вирішиться, але, мабуть, ліфти будуть включені, ми мешканцям скажемо додатково. Цей період, що ліфти не працювали, значить, буде він відраховано, мешканці платити гроші не будуть.
Скільки потрібно коштів на ремонт, а головне, де їх брати, події вирішили дізнатися у заступника міського голови Володимира Назіма. Ситуація з ліфтами в Прилуках вкрай складна, пояснює посадовець.
На обслуговуванні комунального підприємства Житлобуд двадцять чотири ліфти, з яких двадцять два є в експлуатації. На сьогодні дев'ять ліфтів відключені, сім ліфтів опломбовані, два в ремонті.
Комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» ще у дві тисячі одинадцятому році розробило програму модернізації ліфтів. Але державних субвенцій на неї немає до сьогодні. Коли вони надійдуть, невідомо. В міському бюджеті кошти також відсутні. Вийти із ситуації, яка склалася, за словами Володимира Назіма, можна двома шляхами.
Перше – це ждать виділення коштів з державного бюджету, виділення коштів з місцевого бюджету. Ці два м, моменти і дв- дві норми, ну, я б сказав, це вони складні і в часі невідомо, коли відбудеться. І інший шлях – це капітальний ремонт за кошти мешканців.
Як зазначає заступник міського голови, мешканці квартир, відповідно до закону про приватизацію, є повноправними власниками будинку, а значить, співвласниками усіх інженерних споруд, в тому числі і ліфту. Щомісяця вони сплачують кошти, але виключно за технічне обслуговування. Гроші на капітальний ремонт з початку запуску ліфту в експлуатацію не відраховувались. В минулому році ліфти в будинку уже зупиняли, але силами прилуцьких посадовців питання вдалося вирішити. Цього року ситуація до болю знайома. Тому жителям і дев'ятиповерхівки по Київській, і інших висоток, де ліфти вимкнули, потрібно визначитися – або ремонтувати власним коштом, або чекати на державні гроші. І у тому, і в іншому випадку ціна питання, тобто обстеження та капітального ремонту ліфтів, близько шестисот тисяч гривень.